Добрий вечір, народ. Сьогодні у нас знову ключик, знову не простенький. Думаю, ви його пройдете по відео або самі. І так, до нас сьогодні залетіла нова тапалка Bums про бомжика типу Маск. Мені цікаво, я розпочав її грати, так що також залітайте. Я думаю, з неї також візьмемо класний профіт. Надіємося, що Маск заліститься і нормально нам піднесе баблішка з хамстером. І ми також залетимо в цього Bums. Будемо також тапати і в інші тапалки. Тому, народ, давайте, давайте. Посилання закину на Ютубі, буде в описі, а також в Телеграмі в нас вже є там допис, буде в прикріплених повідомленнях, або по цим відео також закину. Ну, що можу сказати, тапаю далі, граю далі, надіюсь, буде лістинг класний. Не так, як в Pixel Tab. <laughs> Всім до побачення.